Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо напрочуд просту, але смачну страву картопляні деруни. Є багато способів приготування дерунів, і кожному приготуванню є право бути. Давайте приготуємо один із них. Спочатку на терці натираємо цибулю. Це насамперед для того, щоб картопля не потемніла. А ще цибуля надасть драникам пишність, зробить їх смачнішими. А тепер натираємо картоплю також на дрібній терці. Періодично перемішуємо з цибулею. Для драників найкраще підходять сорта картоплі, що розварюються, із великим вмістом крохмалю. Відразу картопляну масу посолимо. За рахунок солі картопля віддасть більше соку. А потім масу необхідно ретельно процідити через сито, добре придавлюючи масу, щоб більше відійшло рідини. Віджату картопляну масу знову перекладаємо в миску. Картопляному соку даємо постояти хвилин три, так більше на дні миски осяде картопляного крохмалю. Сюди розбиваємо одне яйце. Додаємо з гіркою одну столову ложку майонезу. До смаку чорний перець і при необхідності додати сіль, але на початку сіль ми вже додавали. А ще крохмаль, який осів від утвореного соку. Всю цю масу добре розмішаємо. На сковороді розігріваємо олію і ложкою викладаємо картопляну масу. Драники обсмажуємо з обох боків до гарної рум'яної скоринки. Потім знімаємо на паперовий рушник, щоб забрати зайвий жир. Усі готові смачні драники можна подавати до столу. Все дуже просто, швидко, а найголовніше смачно. Найкраще їх подавати сметаною, бо це справді смачно. Приготуйте, вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!